Глухівчанин Олександр Ступаченко вступив до З С У в дві тисячі шістнадцятому році, пройшовши шлях від солдата зенітно-артилерійського взводу до командира розвідувального. Він не любив публічності, не вів соціальні мережі. Згадує його колишня дружина та мати його єдиної доньки Мілани Олена.
Моя особиста думка, що наші герої живуть доти, доки про них пам'ятають. Олександр знає і мій характер, да, я не знаю точно, що я буду допомагати його доньці Мілані нести пам'ять про нього. І ну, я точно не дам <laughs> про нього забути, тому що він хоч і не любив публічність, але і вмирати він не збирався.
Дитинство воїна було непростим. Батьки розлучилися, мати поїхала до Росії, а вихованням займалася здебільшого бабуся. Олександру дуже бракувало мами, каже пані Олена. Тому після школи та коледжу він вирішив поїхати до неї. З Оленою вони бачилися, коли Олександр приїжджав до бабусі в Глухів. А дізнавшись про вагітність жінки, він відразу повернувся в рідне місто.
Перше, що я почула, моя дитина народиться в Україні. Тобто він там покинув все, там було що лишати, була гарна робота і повернувся в нікуди, в місто, в рідне місто Глухів, де ми починали, де створилася наша сім'я. Займався маленьким бізнесом по виготовленню меблів.
Олександр мріяв про сина, як казав, нащадка династії Сансаничів, але доньку Мілану полюбив усім серцем. У них був тісний батьківський зв'язок. Олександр залишався гарним татом для доньки, каже Олена, попри те, що вони розлучилися.
Його характер, просто він ніби просто лежить, але він вже смішний. Ну просто. Ось це я в спальнику сплю в нього. Ну, це ми так проводили час завжди. Він міг просто зробити із поганого настрою дуже гарний настрій, коли просто вже нічого не хочеться, а просто от, про- просто хорошо. Мені сумно, я позвонила тату, кажу: "Привіт, мені погано, в мене такий поганий настрій". Він такий: "Ой, що случилось, що случилось?" І він завжди мені там допомагав, він завжди мене, мене підтримував. Ну, просто був таким.
На початку агресії Р Ф у дві тисячі чотирнадцятому році Олександр прагнув вступити до З С У, проте не зміг через проблеми зі здоров'ям. Свій військовий шлях він розпочав у дві тисячі шістнадцятому році в шістнадцятому батальйоні п'ятдесят восьмої бригади. Його підрозділ з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік щорічно брав участь в АТО та О О С на Донеччині та Луганщині.
Взагалі він був, хоч і довгий час, він довгий час прожив в Росії. Він з чотирнадцятого року, сказати, що він ненавидів все російське, це нічого не сказати. Тобто у нього була така ненависть, він хотів все викоріняти тут.
На початку повномасштабного вторгнення Олександра призначили командиром розвідувального взводу. Він воював на Чернігівщині, після деокупації якої його батальйон направили в Луганську область. Перед цим він встиг побачити доньку.
Він привів Мілану, Якось так вони з чоловіком так по-братерськи обійнялись, якось ми, якось я тоді так дуже плакала. Ну, мабуть, щось відчувала.
Мілана згадує, навіть на фронті тато завжди знаходив час написати їй хоч кілька слів. За спогадами побратимів, Олександр був відчайдушним та запальним за характером, водночас для Мілани – ніжним та турботливим батьком. Донька береже останнє повідомлення від тата перед тим, як він вирушив на бойове завдання. Це був вечір дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року.
І навіть в останньому своєму повідомленні він мені він знайшов час написати, що в нього не буде зв'язку, і він написав, що я його зайка, котик, і він мене дуже любить.
За два дні родина Олександра дізналася про його загибель. десятого травня під час евакуації побратимів із захопленої ворогом території він потрапив у ворожу засідку. Він вступив у прямий бій і отримав поранення, несумісні з життям.
Він, що мені казав завжди, що дитині казав завжди, що я в полон ні при яких умовах не здамся. Мілані взагалі він казав, що папі, папі там буде дуже і дуже погано. Тому якщо стане питання загинути або полон, я виберу загинути.
Мати Мілани ділиться, що після смерті тата донька часто запитувала, як жити без нього, хто її вітатиме зі святами, хто подарує квіти, як завжди робив тато. Нині побратими Олександра продовжують підтримувати доньку Скорпіона. Таким його був позивний.
Саме в день народження Мілани зателефонував Дмитро Кащенко. Це взагалі дуже видатна особистість, це герой України, колишній комбриг п'ятдесят восьмої бригади. І він особисто приїхав з величезним букетом квітів привітати доньку Скорпіона з днем народження. Це було до сліз і мурах. Я дуже вдячна йому. Він багато про тата розповідав, яким він був воїном, яким він був командиром.
За шість років військової служби Олександр здобув численні відзнаки та медалі. Після загибелі його посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. А з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вулиця Ковпака в його рідному Глухові носить ім'я Олександра Ступаченка. Мілана ділиться, її тато мав багато планів на майбутнє. Він мріяв побувати в Грузії, бачити її дорослою та завжди бути поряд. Зараз, додає її мама Олена, вони вірять, що Олександр бачить доньку з небес і намагаються зробити все, щоб тато пишався Міланою, а вона несла пам'ять про нього крізь роки.